Друзі, я зараз вам показую, що склад мій уже порожній, волонтерський. Все, сьогодні, вчора він був забитий, тут була гора, купа всього, сіток, ну, всього, що потрібно. От. Зараз, зараз все це тут порожньо. Чого? Бо вигрузив ось на машину. Це вона прийшла мені з Могилева-Подільського. Це офіційна, так би мовити, волонтерська з міської ради, да? Міської ради. Вони відправляють, я не буду коли казати, але вони відправляють туди, куди треба на фронт. В той район. Значить, в той район, що ми відправляємо цю, цю машину. Ось це все робота писарівчан, Великої Кісниці, Ямполя. Ось у ці, в першій частині, так би мовити, машини. Ви бачите, тут майже двадцять сіток маскувальних, великих, різних. От. Ну, тут на кожній, як правило, побажання. Ось, наприклад, слава Україні, героям слава, русский военный корабль, иди нахуй. Ну, все правильно, так і так має бути. А куди ж йому іначе йти? О, ось тут я показую, що далі. Е, далі від е, два ящики від, зараз секундочку. Два ящики, два ящики від, е, це Велика Кісниця. Велика Кісниця. А це, це все йде в інший регіон. Що тут є? На... Що тут є? Зараз я вам покажу. А це е, в інший бойовий підрозділ. І також там, де треба, не можу називати, зрозуміло, бойовий підрозділ. Тут десять. Тут, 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 тут. Тут дев'ять маскувальних сіток. Тут дев'ять маскувальних сіток, великих, різних. І ось двісті п'ятдесят жгутів. Жгутів для зупинки крові. Ось, ось так ми сьогодні завантажили все. От я вам показую. От все у мене облікується, бо війна війною, а бухгалтерія має працювати. Зараз вон Все, якщо бажаєте побажання нашим ямпільчанам, які працюють. Якщо ви бажаєте сказати цим людям, які в'яжуть ці сітки, якісь побажання, ви везете в Могильов.
Велике дякую вам, шановні колеги, помічники. Слава Україні!
Героям слава! Все, їдьте, щасливої дороги, везіть нашим воїнам.
Перемога за нами!
Слава Україні, звісно. Все. Все, щасливо.